Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на моїй ділянці полуниці, і сьогодні я вам коротенько покажу в цьому відео, як потрібно правильно орієнтуватися, яку підкормку нашій полуниці дати ранньою весною. І мова буде саме йти за полуницю першого року, тому що по ній найбільше запитань. І в цьому відео я розповім і покажу на прикладі двох грядок полуниці, які садилися в різний проміжок часу, що потрібно дати і на що потрібно робити акцент. І мова буде йти, а вже ж за добриво. Про обробки, я думаю, буде пізніше відео, там є свої нюанси. Я постараюся це відео зробити коротким саме по темі підкормок, нашої першої підкормки ранньою весною. І у мене у відео є ось таке добриво від сімейного саду, і воно ось так виглядає. Ось так воно виглядає. Ви можете просто взяти щось своє, я просто покажу в цьому відео на прикладі саме цього добрива. Що в нас тут в цьому добриво є? Це фосфор, калій, кальцій і сірка. Це саме ті елементи, які необхідні для полуниці, яку ви садили пізньою осінню, тому що навряд чи ви вже робили в листопаді якусь підкормку під корінь фосфорну, і ви це діло залишили на весну. І саме ось прийшла рання весна, і нам потрібно дати таку підкормку. Чому ми не даємо рідину, чому ми даємо таку гранульовану? Тому що рідина зараз не буде мати високої ефективності саме на цих грядках, бо в нас тут стоїть вода. Якби у нас були бугри, якби у нас були бугри, то можна цим було б займатися. Можна було б там, якщо у когось капельний полив, зробити там концентрат, розвішати там у бочці, почекати, потім дати, все було хорошо. Но у нас тут стоїть вода, у нас ще в міжрядді в розорах стоїть вода, і я не думаю, що ця якби рідинна підкормка, вона буде ефективною. Одне діло коврова підкормка, коли у нас стоїть багато саджанців, тому що саджанці, якщо їх багато, вони висмоктують вологу швидко. А якщо грядка стоїть і там рідка посадка, поки вона просохне, це потрібно серйозне тепло. Тому ми будемо давати такі гранули. Пізніше у відео я покажу, а вже ж дозу, яку потрібно давати під кущ, і взагалі покажу порівняння по кущам. І у нас буде літня посадка, літня посадка, де полуниця більше підтягнулася, і ми будемо давати на цю посадку більш таке добриво, де є азот. Чому, Чому ми будемо давати, наприклад, азотну підкормку? Я якось пояснював перед цим, ми з Богданом робили на ділянці обробки полуниці, я там просто навів вам приклад. Річ у тім, що наша полуниця, яка садиться літом, уже в більшості випадках у неї коренева система розвинена, тому що ми давали як мінімум три фосфорні підкормки. На осінь, на зиму, ви всі знаєте, азотну підкормку давати не потрібно. Тому ми будемо на основі коротшого посліду давати такий гранульований компост під наші якби кущі. Тут якраз іде най... тут більший вміст азоту, потім іде різного роду елементи, плюс фосфор і калій теж на рівні. Тобто у нас тут виходить це більш таке стартове, і воно саме зараз підійде для нашої полуниці, яку ви садили літом. Це може бути середина листоп... не листопада, а липня, середина там серпня, кінець серпня, а то навіть і початок вересня, тому що вересень у двадцять третьому році був доволі теплим. І якщо ви садили там касетною стаканною розсадою, у вас ну, полуниця плюс-мінус буде непогана. Тому можете спокійно якісь добрива давати, в яких є е, такий, знаєте, рівний рівень азоту. А от навіть азот може відділятися. Зараз це саме кінець березня, для півночі саме така золота пора по внесенню таких добрив. А зараз я візуально покажу, яка полуниця йде під азот, а яка йде полуниця, щоб більш був переважав фосфор. Зараз візуально ви все зрозумієте. Ось зараз я покажу, щоб ви розуміли. Оце у нас гранульований компост. Ось він іде тут. Азоту така більша концентрація, потім фосфор, калій і різного роду елементи. Це у нас полуниця Азія, яку я садив касетну розсаду, яку я навіть людям не відправляю. По міркам багатьох вона була безстрашна. Але ви бачите, яка ось краса, яка стоїть, вона підтягнулася. Я ось сьогодні її вже почистив, ямки там вже попідрізав, щоб, тобто середина була по центру, виходить ямки, щоб вона ніде не, не тягнулася під агроволокно. І ось так вона виглядає. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, хоча я скажу, що це дуже шикарна розсада, і з неї будуть непогані ягоди, якщо вже ж ніяких катаклізмів не буде. Тому ми будемо давати таку більш органічну підкормку, де є азот. Чому? Тому що корінь уже в такій розсаді, він серйозний, він уже великий і просто так ви його не вирвете. Якщо порівняти з цією розсадою, яку я покажу, ну, там далі у відео. І уже тут фосфор нам, по суті, великої ролі, от такої зараз, як перша підкормка, він не зіграє. Він зіграє чуть пізніше, коли ми будемо робити більш такі, знаєте, рідинні підкормки. Це буде у нас квітень місяць, я теж на цю тему для вас запишу відео, щоб ви просто орієнтувалися. А це відео буде в плейлисті «Розсада полуниці», тому що це більш все-таки відео зв'язані з молодою розсадою полуниці.
Я не буду ліпити його в плейлист полуниця, десь сто сімдесят відео. І зараз от така підкормка, вона дійсно буде працювати. Потім ми вже дамо знову там азотну основну, і потім ми дамо вже калійну, більш така на ягоду. Тому що ця полуниця більш все-таки підходить під ягідну основу, тому що ягоди будуть непогані. А ось це добриво, да, супердобриво від сімейного саду, де є фосфор. Я зараз вам піду покажу, щоб ви просто розуміли, чому ми даємо не азотну, а більш таку фосфорну. Ось наша стоїть псевдорумба, яку я садив на початку е, листопада. Це десь були п'яті числа, якщо я не пам'ятаю. І е, бачите, яке тут стоїть. Я не кажу, що вона страшна, але треба враховувати, що у нас посадка була копаною розсадою дев'ять із десяти, десь п'яте число листопада. Тобто тут підкормок вже ніяких не було. І найперше, що нам потрібно буде дати, це а вже ж фосфорну підкормку, тому що кущики у нас невеликі, кущики такі собі. І я так колупав, корінчик отакий невеличкий, тут корінчик, корінчик залишився, такий, як був, плюс-мінус такий самий при посадці. Може, чуть-чуть він розкущився, тому що вже прийшло, ну, плюс-мінус солідне тепло. І ви бачите, що кущики не такі, як я вам перед цим показував. Тобто зараз, зараз, от тут фосфорна підкормка, вона буде мати смисл. Плюс земля, земля ще чвакає, так, вода є. І зараз ми дамо гранулами підкормку, і вже вона буде потрошку укорінюватися, і гранула, вона ж одразу не розчиниться. Пройдуть дощі, і вона потрошку буде розчинятись, кущ буде в себе впитувати, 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 і він отримає оці всі елементи. Потім ми вже внесемо там рідинне добриво, це буде пізніше, коли хай ця земля трохи просохне. І потім ми вже підемо, як би кажуть, своєю дорогою саме по молодій розсаді, тому що трошки наші підкормки молодої розсади, вони будуть відрізнятися від підкормок полуниці другого-третього року. Це, в принципі, те, що я розповідав у двох лекціях стосовно догляду і е, якби вирощуванню молодої розсади полуниці і е, полуниці на ягоду. А зараз ми візьмемо, пересиплемо оце добриво, я просто покажу дозу, яку потрібно давати. Я не буду його в відро висипати, тому що я, я не знаю, чи залишиться добриво після цієї грядки, чи не залишиться. Я думаю, що залишиться більш всього, що якби, тому я не хочу зараз його сипатися знову увечері там і так далі. Тому хай воно тако буде запаковане в салафані. І по поводу дозування. Дозування велике давати не будемо. Отакого їй буде достатньо, можете тако його землею перемішати, воно буде тоді просто трошки швидше у нас розчинятися. Якщо горби стоять у вас, якщо стоять горби і у вас вже там більш-менш така, ну, нормальна волога земля, ви можете мішати там капельний полив, а якщо нема капельного полива, то рідинна підкормка зараз на горбах зайде. У мене вона не зайде, тому що, бачите, ось вода стоїть. Зараз рідинна підкормка великої ефективності мати просто не буде. Тому ми будемо ось в такому плані, так як по древньому, по древньому нітроамофоску ми даємо, тільки тут трошки інший склад. Це все-таки не нітроамофоска. Зараз я швиденько дам і приступимо до якби, наступної грядки.
І бачили, я думаю, таке відео, як я показував, як ми з Богданом це все діло робимо. Тут воно дуже швидко робиться. На таку ось, наприклад, такий кущ, пол чайної ложечки буде то, що треба. Наша чайна ложечка не глибока, якась непонятно, звідки у нас ця чайна ложечка. Ну, ви поняли. І зараз швидко я це все діло зроблю. Я закінчив підкормки полуниці, вже у нас вечір. І давайте підсумуємо дане відео, тому що є свої такі нюанси, які потрібно знати. По поводу оцієї підкормки. Ми даємо її, коли в нас полуниця, варіант перший, пізно саджена, кінець жовтня, початок листопада, вже фосфорну рідину не даси, може вже і земля замерзає. Но ще є такий плюс, ще воно трошки якби там приморозки є, да, земля там буває чуть-чуть примерзає, але не критично, так що повністю, да. Тобто ще натяку на те, що от мороза немає. Оцю підкормку можна спокійно давати під кущ, а так як я показував сьогодні у відео. Нічого страшного не буде. Можете чуть-чуть присипати землею, якщо у вас там дійсно невелика ділянка. В каплю вже дати не вийде, тому що вже навряд чи рідина цей проміжок часу буде мати якийсь ефект. Десь так я по рідинним згадую підкорми, підкормки молодої полуниці, які вже висадили виноградку, це десь до кінця жовтня максимум, якщо ще теплий жовтень. Якщо вже він заморозками, то до середини. Ранньою весною, якщо у вас не вдалося підкормити полуницю там пізньою осінню, ранньою весною, яку ви садили пізно, ви так само підживлюєте таким самим добривом. Я не кажу купити таке саме, я кажу просто купити такий склад, тому що у нас вісімнадцять фосфору, двадцять сім калію, десять кальцію і два з половиною сірки у нас. Тобто така непогана формула, дійсно, от для полуниці, скільки я спостерігаю, от молода розсада полюбляє саме таку формулу. З цим, в принципі, розібралися. Тут навіть написано, це добриво для осені. Давайте трошки детально плюс за це добриво поговоримо, раз вже ми знімаємо відео. По поводу цього добрива. Фасувальник у нас сімейний сад, виробник Польща. Яка тут іде дозування, яке йде? Цікаве дозування. двадцять грамів на кожні десять кущів. Що це мається на увазі? Тобто кучка десять грамів, двадцять грамів ви повинні розділити їх на десять кущів. У нас сьогодні у відео від сили було там два з половиною грама. Може три грама було на кущ. Може три грама, що я сумніваюся. Тобто, по суті, ми давали таку саму дозу, як зазначає виробник даного добрива. Тобто, це добриво більш для таких от фруктових дерев та ягідних кущів. Ягідних кущів багато, є полуниця, смородина, ожина, там можете підставляти щось своє.
Тобто, ви зрозуміли, ціна його не скажу, не згадаю, десь, я думаю, це не з дешевих гривень, я думаю, двісті п'ятдесят-триста воно буде коштувати. Ну, тут у нас кілограмова пачка, тому вирішувати кожному із вас. З фосфором ми розібрались, тепер давайте поговоримо за гранульований компост, в якому є якби азот, якого найбільша концентрація, тобто три цілих вісім десятих відсотка, фосфора три цілих п'ять десятих відсотка, калія три цілих п'ять десятих відсотка, плюс там йдуть якби такі різного роду елементи. Це більш таке стартове добриво, воно непогано працює саме по ранній весні, коли ви підживлюєте там часник, як ми показували у відео, та саме полуниця. Тобто нашій полуниці, яку я показував сьогодні, яку я підсипав цим добривом, вона вже фосфор їй не дуже потрібен, тому що фосфор вона отримала ще в тому році, коли вона садилася літом. Там було як мінімум три підживлення фосфором. Тобто коріння там отаке здорове вже, воно там, його зараз знову накущувати ранньою весною великого сенсу немає, тому що полуниця садилась літом, і це вже буде більш така ягідна полуниця. Тому є смисл уже давати такі добрива більш універсальні, там шістнадцять, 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 двадцять, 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 отакого плану, розумієте? Тобто там уже або навіть трошки, щоб ще азот відділявся, такий нюанс, який я, ну, не розповідав у лекції, щоб навіть можна, щоб азот трошки відділявся, там десь п'ятнадцять, десять, десять, там п'ятнадцять, десять, чотири, тобто ви зрозуміли, да? Тобто більш така все-таки ставка на азот, і воно буде працювати. Ви бачили, напевно, відео, як я от підживлював молоду розсаду полуниці на продаж. Тобто там хейтери писали, що там плюс вісім, плюс десять, там у вас холодно і так далі. Ось буквально я недавно показував відео, як я підживлював, точніше обробляв полуницю твіксом і парацельсом на продаж. Вже листя стоїть, вже зелена маса піднімається, піднімається на очах. Тому так само і це добриво повинно працювати. Це відео було більш присвячене саме умінню розрізняти такі от нюанси, яку полуницю підживити там от фосфором, яку азотом, азотною таку більш підкормкою весною дати, щоб ви просто розуміли, тому що якби я зараз, наприклад, давав би азотну підкормку на полуницю, яка садилась пізньою осінню, ми б просто нагнали б таку здоровенну масу, а корінчик був би маленький. Тому нам теж воно не є круто. Взагалі ідеальний розклад, ідеальний розклад. Спочатку наганяється коріння на полуниці, потім уже трошки треба підганяти масу. Це цим я займався весь сезон дві тисячі двадцятого, займався саме розсадою на продаж.
Коли я третій, коли.
Тому я тоді робив дуже багато експериментів, і я для себе таку вивів формулу, що спочатку у будь-якому разі йде першим фосфор, одна-дві підкормки, потім уже ми даємо таку якусь універсальну, де є вже азота, і азота є чимало. І то не завжди літом воно вже ж потрібно, тому що літом і так та маса дуже сильно росте, тому що стоїть тепла погода. Азот уже він ранньою весною якби стимулює нашу полуницю рости, бо нашою ранньою весною не така тепла погода стоїть. А азот якби стимулює цей процес, і виходить, що полуниця вона швидше накущується.
Бо якби ви, ви б чекали там від травневого тепла, то у вас би кущі були просто б невеликі, які, і з такими кущами ви б зустрічали ягоди, а по суті там би і ягоди так багато б не було б. Тому що я помітив, чим більше кущ, тим більше ягід, і більша ягода я можу продовжувати а вже ж довго. На завершення даного відео ви можете поставити серію лайків, можете зробити репост цього відео в соціальній мережі, якщо для вас це цікаво. Тому що, може, у когось є друзі, які не вміють вирощувати полуницю, не знають, хочуть дізнатися і так далі. Це відео буде непоганим стартом, тому що це все зв'язано з молодою полуницею. Також можете написати думку в коментарях, тому що чим більше там буде реакцій, якихось лайків, переписок в коментарях, тим краще відео продвигає YouTube. А це дуже важливо, тому що багато зараз людей починають вирощувати полуницю, і вони от шукають цінну інформацію. А це відео якраз є таким непоганим стартом. Ну і вже ж підписатись на Українське село, якщо для вас це цікаво. А у мене все. До наступних випусків. Я думаю, в скорому часі ще будуть відео, їх буде багато, тому що сезон ось починається, пташки співають, трава починає зеленіти, і роботи у нас дійсно дуже багато. Всім до зустрічі!